Такі, що не
Для історії треба, я потім буду лежав на ліжку і буду поглядати.
І так, друзі, 6 червня, як це
Шпильчина.
Шпильчине. Хлопці купляють John Deere 1065.
65.
Воно буде новий власник щасливий. Це його помічник комбайнера, так? А то новий, ще старий власник буде заїжджати. А з'їжджати будеш ти.
Так.
Бо там, може, потім не вийде познімати, але хоч зараз щось.
Ні, ми заїдемо там на таку територію, там асфальтовано гаражі в нас. Хлопці знімлять жатку, то зігнали.
Я, мабуть, там, якщо пізно приїдемо, переночую, раненько знімемо, я поїду.
То 10 година ми приїдемо до нас чи 11.
Ну, то я знаю.
Давай, давай, помаленьку. Право руль, право. Давай, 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 пішов, пішов, пішов. Добре.
Право, право руля. Що він там по колесах?
Рівняй, рівняй.
Ще чуть вліво. Ще чуть-чуть.
Ще, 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 ще.
Вліво, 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 вліво.
О, забагато.
Добре, багато, добре.
Добре, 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 добре.
Ні, ні, вліво, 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 дай руля.
Ліво руля.
Вліво, вліво.
О!
Добре.
А гляньте на оце, бачите, воно трошки тікає.
Скільки? Що то?
То в Тіктоці буде потім?
А?
Буде в Тіктоці?
Ютуб канал.
Хорош.
Ютуб канал є. Чу-чу-чу-чу.
Ні,
Давай, давай ще, давай.
давай вперед!
Давай вперед, давай.
Давай, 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 давай. Хорош! Що там, Ром?
Що там?
Може ще трошки, бо борт не закриє.
Хай ще, ну, то хай щоб закрився борт.
Ну добре, так.
Ні-ні-ні, давай ще вперед.
Добре.
Хорош, хай ложить.
Так, друзі, загрузка пройшла таким джондірчиком. Питають, за якого року John Deere? 2000 чи що? Ні-ні-ні, хлопці, подожди.
Я просто що та дошка не мішає.
Так, друзі. Ну, вже і такий вечір даже тут у Львові. Он 9 годин. Бачите, 9 годин, 9, 9:10. Зараз будемо тут зад туди виїжджати взад і отуда вперед, на Бібрку. Зараз вперед дам і буду потихеньку взад давати. Я думаю, що він такої висоти великої не має, ну колеса на йому товсті. Будемо потихеньку їхати. Добрий ранок, дорогі друзі, підписники. Новий день. Мабуть, сьогодні 7 число. Я щось погубив числа. Знаю, що сьогодні субота. Завтра трійця в нас буде. Ото дорога на Тернопіль. Отут я ночував, приїхав сюди. От начало другої вже. Були машини, вже хлопці поїхали, хто раніше. Треба їхати на загрузку. І що ще? Хотів поставити телефон на зарядку, сів. Дома забув зарядку в другій машині. Шнура взяв, а зарядку не взяв. І ото зараз, мабуть, я там кави куплю. Я на цій стоянці ночував останній раз. В ту ніч, як почалась війна, з 23 на 24 лютого 22 року. Я десь на Кам'янець, той як він не Подільський, де у Вінницькій області, я віз комбайна. І я тут вставав, поспав пару годин і поїхав. То вже пройшло три з чимось роки. Добре, є така штука тут, щоб бутилки закидати. Отака. Можна купити омивач скла. Значить, воно працює, може не працює. Карточку вставляєш, туди набігає шланг. Вже вчора я тут два рази проїжджав. Разик з дому їхав, я їхав через Золочів сюди, потім завіз комбайна і знов заїхав. Розгрузку я не показав. Було вже пізно, 12 годин розгружали комбайна. І ночна зйомка, чи вона не виходить, я пару раз пробував, воно щось не виходить. А зараз зайду в магазин, куплю зарядочку, я думаю, що тут вип'ю кави.
Такий в зеркалах магазин. О. Може, хто хоче себе побачити, то тут побачить. Мабуть, я зразу шнура куплю, щоб був в кожній машині шнур. Шнури є, зарядки. Ну і так, друзі. І так, друзі, купив я. Що я купив? Купив я живчика бутилку літрову. Купив я каву. Купив я таку слоєчку. І купив отаку зарядку, але це, мабуть, ще крім зарядки, може то ще буде. Може то ще буде для флешки воно, ще щоб грало в машині чи що. Ну, воно 170 гривень коштує, бо краще якесь таке тут там 300. Ну, за цю колекцію я заплатив 610 гривень. Так що такі розклади. Оце коробочка одна. Оце воно лежало, оця штучка. От вона. Отака. На два шнури. Щось там ще додавати, віднімати і щось із звук. Ну, мабуть, воно ще буде, може. А, ще внизу флешка вставляється якась. Он внизу маленька чи що. Якщо на 24 вольти, то буде добре. <coughs> Ну ото, 610 гривень. Зараз поп'ємо каву, телефона на зарядку, вже 8 час і поїхали. І так, друзі, 11 годин, субота. Я на загрузці. Жатку вже ми положили. І трактор там є. Такий якийсь трактор зелений. Типа JCB. Оцей. Жатку нам кинув. Зараз ще треба колеса переставити на вузький ход через те, що не габарит у нас. Щоб довести цього комбайна до габаритного стану. Отак, жатку відцепили. Колеса зараз другим боком переставимо і будемо якось його потихеньку затягувати, бо він не їде. Це чудо не їде.
А то їх почне, ми туди мали свою сою, коли привезли, то щось крутили. Бля.
Зараз покажу, хлопці, вам, хто дивиться, трактора. Я дуже багато тракторів всяких бачив, але такого не бачив. І, кажуть, була партія невелика, експериментальна якась. Дивіться, передок Т-40. Він і не Т-40, щось трошки даже. Але це заводський передок. Бо ставлять самі передка люди. І на лівий бік кардан виходить. Дивіться, як тут іде кардан. Муфта така, як МТЗ-80. І приводу тут, і включення йде його. Теж так, як МТЗ-80. Сам він тут все ЮМЗ, але міст ззаді, каже чоловік, на синхронах. Не та як звичайна коробка передач, скажімо так. А отака на синхронах. Виключається, отам рычаг стоїть. Отакий інтересний трактор. Я такого трактора не бачив, щоб заводський передок був. Самі хлопці роблять передки, бачив. А що заводський передок? Ну, отакий він цей трактор. Воно все ЮМЗ тут. Він з турбіною на дозатору. Я думаю, що то заводський дозатор у нього буде теж. Тут на циліндрику так як і має бути. Отакий трактор. Таких тракторів, ну, ще раз наголошую, я бачив дуже багато. Ну, такого бачу вперше. Бо я запитую, сам ставив передка? Ні, все заводське. Отакий він все заводський з компресором.
Що він поїхав трактором?
Отакий трактор.
На що він поїхав? Бляха муха. А як прийдеться тут чуть підтягнути, що ми зробимо? А ви не маєте тут вже лебедки ніяк.
І так, друзі, погрузка закончена. Для вас вона 2 минути, а для нас 4 години. Ще такої довгої погрузки не було. Розбирали кабіну, бо не габарит, спускали колеса. Я навіть саме інтересні моменти, як його витягували трактором сюди, я й не зазняв, бо не було як. Придеться вам догадатися, як воно було. Ну, положили доски, положили виїзди трактором збоку. І навіть отак нормально витягли. Витягли його туди.
Відповідні хлопці були.
Були відповідні, каже дядько, відповідні хлопці, які сьогодні він щасливий, що його продав.
Так. Ну, та нічого <laughs> таке, потільку поскільки, нехай їде.
<laughs>
Нехай з Богом буде цього.
Хай їде. Ну і так, друзі, вирушаємо 2 години дня. Почали грузити. Не знаю, начало 10-го було.
Міняли колеса місцями, ну не місцями, перекидали, бо вони були не габарит, розбирали кабіну, затягували трактором. Я думав познімати і не вийшло, бо не вийшло познімати, щоб показати. Де саме інтересне місце, не вийшло. Село Серники. Забираємо цього комбайна. Їде він в Берестя. А що там з ним будуть робити, я вже не знаю. Зараз мене проводять тут на дорогу. Будемо їхати. Сьогодні ж субота, 2 години дня. Я думав, що я виїду хоч в годин 10. Но не вийшло. Гори тут. Гори кругом. На цих землях у їх. Такі косогори. Може, камера їх і не передає, ці косогори. Такі. Такі є справи. Ну і так, друзі, вже я і на трасі Київ-Чоп. Назад мав їхати на Золочів, але там таке кольцо. Таке невеличке, що я туди ледь вписався, а назад, думаю, мені буде в перший з'їзд, я просто не вміщуся, не впишуся. І я поїхав на Буськ сюди. Даже і добра дорога кругом. Щось поремонтоване, де-небудь ямочка є. Ну, але в основному дорога добра. Я тут колись десь комбайна був брав у Буську. І так, Буськ нам направо, вже нам Буськ не треба. Нам на Рівне. 165 кіло, 156. От то такий Буськ. Збоку вже у нас. І вже ми на дорозі. Туди я їхав на Золочів. Ну, як на пусто, то можна їхати, але. Дуже в Золочеві, я вже казав, дуже, дуже маленьке кільце. Моя машина не вписується, щоб я проїхав по кільцю. Нема де замахнутися.
Треба десь буде заїхати на заправку, долить дізеля. Може, вип'ю кави. На вулиці то, звісно, 31. Але в мене кондьор щось трохи, ну тут клімат-контроль, але я бачу, що він, ну може не на всю потужність робить, але кабіна велика, щоб її холодить. Ну але нормально, можна їхати. Дивлячись, що за вікном така жара, просто аж не віриться, що там така жара за вікном. 31 градус. Західний Буг, річка. Отак, друзі, розгрузка. Вже почти темно, але камера показує, що ще не темно. Отак я його привіз. Ще чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Коля, йди йому поможи. Давай, крути руля вліво. Коля, поможи, поможи йому ломом. Давай, давай, вліво, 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 давай, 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 давай. О, ще чуть. Ще чуть. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Все, давай, давай, потихеньку.
Я перевірю, що тормоза є.
Вони включили передачу і так тормозили, бо я не знаю, що тормоза є.
Є.
Лево крути!
Що, ще повертай?
Добре, ні, добре, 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 добре. Добре йде. А зараз управо руля. Ще, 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 ще вправо. Добре, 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 все.
Що там попадає? Так. Нормально йде?
Добре. Чуть вправо, вправо руля чуть-чуть.
Право, так. А право бери.
Добре, добре.
Що, даже добре з'їхав. <laughs> Ну все, спустили. Чудо. Ну все, друзі. Ну все, друзі, <clears throat> розгрузка пройшла. Успішно доставка зроблена комбайна. Все, все забрали. Площадку підмели. Будемо їхати додому. Ще там додому 100 кілометрів, трошки більше. Ні, не більше, 100. 100 кілометрів додому. Що скажемо? Скажемо, підписуйтесь на канал. Запитуйте, пишіть. Бережіть себе та своїх рідних. Ну, а пока, всім пока.